Salut, c'est votre guide des langues Ілля, на зв'язку мовний центр Ілля Франце, та сьогодні наше останнє відео з циклу «Фонетика французької мови» або «Правила читання французької мови». Сьогодні ми з вами поговоримо про льєзон та назалізацію. Почнемо з того, що французька мова дуже ритмічна. Французи зазвичай говорять на одному диханні довгі фрази та ніби відбивають ритм. Je m'appelle Ilya. Je viens d'Ukraine. Il y a sept ans que j'enseigne la langue française. Як бачите, це ідеальна мова для написання пісень. І для того, аби зв'язувати слова між собою в швидкому мовленні, французи й придумали таке явище, як льєзон. Дослівно це перекладається як зв'язок. І щоб дізнатись, як його робити, нам треба пригадати les lettres muettes. Це приголосні, які ми не читаємо в кінці слів. Canard, suis, petit і так далі. Пам'ятаєте, у відео про lettres muettes я казав, що не все так просто. От саме льєзон я тоді й мав на увазі. Льєзон – це явище, коли в нас одне слово закінчується на німу приголосну, а наступне починається на голосну. Наприклад, suis закінчується на S, актор починається на А. В такому випадку S ми читаємо. Це і є явище льєзон. Та й тут не все так просто. Під час льєзону літеру S ми будемо читати як З, а літеру F інколи будемо читати як В. Тож давайте розбиратись, коли ми це робимо, а коли ми це не робимо. Для цього прочитайте наступну фразу. Je suis acteur. Тут S стає Z. Все нормально, бо льєзон тут є обов'язковим. А як ви тоді прочитаєте цю фразу? Je suis un acteur. Льєзона тут не буде. Чому? Бо в нас тут не діє правило обов'язкового льєзону, а не просто так склалося історично. Нарешті є правила та пояснення. Тож давайте їх розбирати, коли ми робимо льєзон, а коли не робимо. Обов'язковий льєзон застосовується в офіційному та формальному мовленні в таких конструкціях. Артикль плюс іменник. Les amis. Числівник плюс іменник. Deux enfants. Прикметник плюс іменник. Grand arbre. Замість grand arbre. Звичайно, як ви здогадалися, ці правила в розмовній французькій не є обов'язковими, а є факультативними. Факультативний льєзон не завжди обов'язковий, може змінюватись в залежності від швидкості мови чи стилю мовлення. Наприклад, фраза «Ils sont ici» в розмовній французькій також може звучати як «Ils sont ici», роз'єднано та не читаючи літеру Т. Але, звичайно, найбільш цікавий для нас це заборонений льєзон. Хто його заборонив робити, коли, навіщо, невідомо, але ми не робимо льєзон в наступних випадках. Після сполучника «е».
Paul et Alice. Ми не можемо сказати Paul et Alice. Також після іменника в однині. Un garçon anglais. Звичайно, якщо ви скажете більш зв'язно un garçon anglais, ніхто вас не поб'є, хоча, знаючи французів та їхню прискіпливість до вимови. Може, ви вже бачили це відео в інстаграмі, як хлопець хотів привітатися з француженкою.
Bonjour.
Pardon?
Bonjour.
What is uh, bonjour?
Bonjour.
Ah, ok, ok, bonjour.
Але чим же ж їй не сподобалось його bonjour? Власне, все має бути зрозуміло. Але є одна річ, яка дозволяє французам визначити, що ви не є носієм. І це... А давайте ви спробуйте спочатку вгадати, що це. Це прозвучить дивно, але є картаві французи і є французи, які не вимовляють літеру R, і більшість з них, наприклад, у слові au revoir просто скаже au revoir.
Au revoir.
What?
Але саме за назальними звуками, за звуками, які ми вимовляємо в ніс, французи визначають, чи є ви носієм, чи ні, чи гарна у вас французька, чи ні. Тому є велика різниця між bonjour та bonjour. Навіть якщо ви не почули цієї різниці. Давайте для початку розберемося, чи почуєте ви різницю у вимові назальних звуків між grand, pan, grand, pan. Скоріш за все, ви скажете, що ці звуки звучать однаково, ну, вниз і вниз. Але французи будуть до вас придиратися. Тому е, хочу сказати, що тема французької назалізації, вона доволі таки глибока та є декілька типів назальних звуків. Grand, pan, nom, brun. Всі ці звуки наразі можете сприймати як один звук, який ми кажемо вниз. Тому просто запам'ятайте, якщо після голосних А, І, О, Ю йде літера Н або М, то цю літеру Н або М ми не вимовляємо, а просто промовляємо попередній голосний звук вниз. Наприклад, grand, pan. Бачите, тут літери Н взагалі немає. А от з літерою М вона така фантомна, я б сказав. Наприклад, у слові non. Вона ніби проковтується туди всередину, коли ви робите назалізацію. Ном. Ном-ном. Якщо ж після сполучення цих літер є ще одна голосна, то назалізацію ми не робимо, а літеру Н або М будемо читати. Bonne, année, Anniversaire. Animal. Розумію, доволі багато інформації щодо правил читання у французькій мові загалом, але хто казав, що французька буде легко? Тому найкраще, що ви можете зробити, це послухали, трішечки десь там воно у вас відклалося, а далі практикуємо, практикуємо, практикуємо. І в цьому курсі ми будемо дуже багато часу приділяти на практику читання та говоріння. Тож, merci bien pour votre attention et bon voyage!